Слава Україні! З вами Володимир на каналі VRM-Техніка. Зробимо короткий огляд тракторів на нашому майданчику у місті Рівне. Князя Володимира сто дванадцять. Підготували ще декілька тракторів, поставили на майданчик. А зараз коротко про трактори, які є. На деякі вже коротенький огляд ми робили в попередніх відео. Зараз швидко по цінах з доставкою, документами для реєстрації. І починаємо з малюка три тисячі шістсот, знаєте, задньопривідний Янмар на тринадцять кінських сил, трьохциліндровий двигун, ґрунтофреза в комплекті. Наступний трактор підготували Yanmar F сто шістдесят п'ять. Цікавинка в ньому є те, що він є з високим кліренсом. Бачите, бортові подовжені, задні шини, як для такого, такої потужності трактора, є великими вісім і три на двадцять два. Також в комплекті супер швидкоз'єм, супер, може це занадто якесь слово використане, але кардан чіпається власне до швидкоз'єма і фреза автоматично лягає на нього та готова до роботи. Кут нахилу гідроциліндром, грунтофреза з хорошими ножами, метр тридцять в комплекті. Комп'ютер, на жаль, не працює. Ну, наша компетенція по електриці не дозволяє перевірити всі з'єднання. Піднімає, опускає ґрунтофрезу та виставляється кут нахилу. Автоматичний горизонт не працює, і з огляду на це ми зробили дисконт на цей трактор п'ять тисяч сто умовних одиниць з доставкою. Ну і двісті доларів, звичайно, самовивозом. Якщо заберете, то буде додаткова знижка. Передні шини мають декілька тріщин, задні шини в ідеальному стані, немає навіть мікротріщин. Отакий трактор, малюк на високому кліренсі. І ще незначні там є проставочки на задніх осях, на ступицях, тобто є трішки ширшою колією. Але все рівно метр — це є максимальна ширина на тракторах такої потужності.
А Ф сто двадцять шість дев'ятсот в комплекті з ґрунтофрезою. Грунтофреза в комплекті метр сорок. Рівень горизонту, глибина. Тут є все в цьому тракторі. Ножі хороші. Такий середньобазовий на двадцять кінських сил тракторець з реверсом є на майданчику. Наступний трактор підготували еф двадцять вісім, це вже великий трактор, важкий трактор, півтора тони. Бачите, товщина моста, гідропідсилювач керма. Напрацював трактор дві тисячі триста п'ятдесят три мотогодини, але не перевершений стан роботи двигуна. Картерних газів зовсім немає. Диму з вихлопної теж, і форсунки працюють теж справно. Напівавтомат, реверс та чотири режими. Від кріпера до третього транспортного режиму. Функція розвороту на місці, вона справна. По трьохточці теж працює тільки механічний підйом та механічний кут нахилу, на жаль. Грунтофреза метр вісімдесят в комплекті. Хороші ножі на ґрунтофрезі. Задні шини мають тріщини, передні підтерті і теж мають тріщини. І з огляду на оці всі моменти, вартість з доставкою вісім триста цього трактору за комплект. Приїхавши до нас на майданчик у місті Рівне, можна буде ще по факту говорити про деякий дисконт, знижку на цей трактор. Залишився один ікс двадцять на майданчику. Передні шини нові вже Б К Т замовлені будуть в подарунок до цього трактора. І ікс двадцять з новими передніми шинами. Трьохточка швидкозйомом. Грунтофреза в хорошому стані метр сорок. Всі ножі на місці.
шість сімсот цей комплект. Середньоблазовий трактор з колією метр, метр десять по центрах в ширшому положенні. Малюка б шістнадцять два нуль підготували. Чудовий стан технічний, повністю справний, жодних нарікань. От дивіться, по лакофарбовому покритті. Під капотом теж повний порядок. Грунтофреза метр тридцять в комплекті. Хороші ножі, практично не стерті. Гідровихід з гідроциліндром, яким регулюється глибина обробки. І от бачите, пара гідровиходів, яку можна в майбутньому використовувати для інших потреб. Ось така Кубота по шинах. Зауважень практично немає. Передні шини в хорошому стані, є декілька тріщин, але дуже хороші карби і незначна кількість тріщин. Задні шини взагалі без тріщин. п'ять тисяч за цей комплект з доставкою на подвір'я. І джі бі тринадцять, малючок, Кубота. Рік на диску дев'ятий місяць дев'яносто сьомого року. Тобто не старіший цього, цієї дати. Малюк п'ять двісті. Шини передні теж ми вже замовили, будуть нові в комплекті в подарунок, щоб в майбутньому покупець не мав клопотів з пошуком та зайвих витрат на покупку, власне, шин. Отака лінійка Янмарів. І от таких три Кубота залишилося на нашому майданчику. А також Iseki geas двадцять один з ґрунтофрезою. Ножі теж замовлені, будуть нові ножі. Колія до метр двадцять, бачите, широкий трактор. Ціна трактора сім чотириста на майданчику у місті Рівне. Ще раз повторю, самовивіз з майданчика мінус двісті доларів. Маючи свій транспорт, чим забрати, ви зекономите власні кошти.
Телефонуйте, контакти будуть в описі до відео. Також в описі до відео ще раз пропишемо ціни на трактори, які є на майданчику. На всі трактори є гарантія, сервісне обслуговування. Більш детально, зателефонувавши, зможете дізнатися про умови. А приїхавши до нас на майданчик, зможете обрати собі надійного помічника, який буде найбільш підходити для ваших потреб. З вами був Володимир на каналі VRM-Техніка. Всім успіхів, миру та перемоги нам. Вдалих вихідних. До побачення.